Слава Тобі.
Будьмо уважні. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його, Юда породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза, від Рахави Вооз породив Йоведа, від Рути Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида. Давид же цар породив Соломона від жінки Урії, Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення, а після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатіїла, Салатіїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому в сні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб збулося Господнє слово, сказане пророком: ось діва матиме в утробі, і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, дорогі мої, що в моїх руках шопка. Спонсор цієї шопки є наш брат Роберт, який передав нам її з Австрії. Це так в їхньому стилі виконана. І сьогодні ми чули в контексті це Євангеліє, де вже можна показати цю шопку вам. На тижні я розповідав одну історію. Один священик відслужив святу літургію, пішов на сніданок, приходить знову до храму, щоб продовжувати свою приватну молитву. І приходить до шопки, а на ній немає фігури Ісуса Христа. Що сталося? Де ділася та фігура? І він почав шукати. Пішов до ризниці, до паламарки і не знаходить. Однак він же виходить з храму і в притвор заходить маленький хлопчина зі своїми санчатами, а під пахою тримає фігуру Ісуса Христа. І священик до нього відповідає, каже до нього: навіщо ти взяв з храму фігуру Ісуса Христа? Ти ж її вкрав. Хлопчина: вибачте, вибачте, отче, я просто просив Ісуса Христа на Різдво санки, і Він мені подарував. Він мені приніс санчата. І я в знак своєї вдячності взяв його і навколо храму 3 рази прокатнув на санчатах. Дорогі мої діти нас вчать щирої молитви. І зауважте, що в цій історії немає якоїсь такої завченої молитви, Богородице Діво, Отче наш, чи вірую. Але є направду молитва щира, яка лунає від цього хлопця, і він просить, і йому дається, бо Бог його чує. Сьогодні, дорогі мої, святий Йосиф, в нашій традиції ми співаємо в колядках Йосиф старенький, коли ще дитятко, так? Та однак святий Йосиф, він теж, не забувайте, що був дитиною і був молодим. Правда? І він має велику, велику роль в житті Ісуса Христа. Він має сміливість називатися батьком самого Господа Ісуса. Люблю це говорити завжди, цю думку, що він жодного слова не сказав в Святій Євангелії. Та однак його настільки сильно піднесли, що він став покровителем усієї католицької або Вселенської церкви.
Свята Марія, Мати Божа, у свої 14 років, напевно, що це є підлітковий вік, це є дитя. І ви собі зауважте, наскільки Бог є дивний у святих своїх, що Він дозволяє людині виховувати Його. Він приходить до нас не годен навіть тримати своєї голови, бо його голова падає. Він довіряє це Пресвятій Богородиці, щоб його тримала на руках. Він довіряє своє життя Йосифові і каже, немов би, виховуй мене, показуй по різьбярській справі щось мені. Я буду вчитися від тебе. Ви собі уявіть, що він народився, як Роберт Барон каже, такий єпископ один за океаном живе. Каже, що він народився не у будь-якій культурній столиці, в Римі, Атенах чи Вавилоні, а він народжується в Вифлеємі, Вифлеємі юдейським, там, де є низовина, там, де близько, неподалік біля моря, де людський гріх опанував фактично усіх людей, і він захотів прийти, щоб анулювати або скасувати цей смертний вирок усіх нас. Він дарує нам спасіння через те, що Він 25 грудня прийде у наше життя. Ця шопка стоїть у мене келії. І від початку посту я взяв собі за намір складати біля неї сіно за добрі діла, які я буду робити. Автоматично я постановив, що кожного дня служу святу літургію і по одній насінині докладаю. За кожного з вас, за кожних наших парафіян. Я докладаю, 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 зараз я це зняв. Хотілося би ще більше докласти всього, бо добрих діл бракує. Напевно, Бог буде дивитися на наше життя тоді, коли ми мали можливість зробити добро, а ми його не зробили. І коли ми разом з вами маємо можливість робити добро, то неодмінно спішімо робити це добро. Бо цього хоче оцей малий, який зветься Ісусом, Еммануїлом, що значить «з нами Бог». Якщо Бог є з нами, то хто проти нас повстане? Розумієте, що Наші друзі, приятелі, знайомі, у них немає спасіння. Вони можуть нас до Бога привести. І це теж ми не є, знаєте, в якійсь такій історії Мюнхгаузена, коли разом з конем він сам себе може витягнути з болота. Ні, такого немає. В посланні Якова говориться, що ми є благодаттю Божою спасені. Не ми самі себе спасаємо, не добрими ділами, не нашою вірою, але благодаттю Божою. І цей малий Ісус, Він має настільки сильну потугу, силу, що Він кожного з нас приводить до себе. І Він хоче, щоб ми товаришили разом з Ним. Йосиф з дивного сну прокидається і думає собі: оце я вляпався. Що ж робити? Я не знаю історії до кінця з Марією, що з нею сталося. Та однак написано є в Євангелії в 25 вірші: і не пізнав її, аж поки не родила сина. І він дав йому ім'я Ісус. І, дорогі мої, цей Ісус, Він довіряє навіть не тільки людям, Він довіряє навколишньому усьому своєму творінні. Навіть у цьому баранчику, який є в шопці, який на нього дихає, щоб створювати певне тепло, затишок. Хоча ми знаємо, напевно, ми були в селі, а коли заходимо до стайні, там є не надто приємні запахи. Чи комусь подобається такий запах? Він відразу чіпляється до одягу, і коли ти десь приходиш від стайні або від якоїсь господарки, то всі знають, звідки ти прийшов. І десь так, напевно, що Господь самопринижує себе до такого низького рівня, самоспустошує, бо хоче нам показати велич. Бо хто є останній, той буде першим. Іншими словами, так Господь нам це пояснює. Тому, дорогі мої, чекаємо на цього Еммануїла, бо літургійні тексти будуть нас супроводжувати, і ми будемо співати на повечір'ї «З нами Бог». Розумійте, народи, покоряйтеся Йому, бо з нами Бог. І це найбільший скарб, найбільший подарунок, який ми ще разом з вами не розпочатили. Це є Царство Небесне. Єдиний подарунок, який нам Господь приготував, який ми ще є в дорозі до нього, це є Царство Небесне, до якого ми усі разом з вами йдемо. Амінь. Слава Ісусу Христу!